Зараз покажу. Ну, ви як знаєте, що писанки це ще в нас до християнський період прийшли. Це християнство вже запозичило у нас писанка. Це колись були оберіг, символ, туди наносились певні знаки. Особливо писанки збереглися на західній, на свої орнаменти пішли. Значить, зараз у нас є часу мало. Паперу так. Як ми з вами будемо писати писанку? Будемо старатися, але тут щось таке близько, що не це. От бачите? От яєчко ви берете в ліву руку. От воно маленьке яєчко саме. Це теж от. Тоді оцей писачок, ну зараз будете по черзі. Мусите по черзі, зараз покажу. Я нагріваю, запалюється, коли яйця, бачите, в лівій руці. Ну, то лівак, то в правій цій руці тримає. Нагріваєте саму металеву цю трубочку. Бачите, це з кулькою ручки. Там вибивається отой кулькою той шарик той. І виходить у нас така трубочка. І вставляється такий патичок, і закріплює дротиком трошки, щоб краще було закріплено. Тоді ми нагріваємо свічку на свічці, макаємо віск знову. І починаємо писати. Бачите, я отако, якщо ви сидите на парті, то ви пріться собі ручками в парту локтем, щоб у вас рука не тряслася. Так як я буду стояти, то я отако, бачите, я руки тримаю тако, стараюся тримати тако.
Рулончик поставте, рулончик.
І дивіться, берете яєчко, як хочете лінію тут. Поділ яйця, якщо тут подивитися, бачите, може такого ділиться. І саме яєчко, якщо вам треба довгу лінію провести, я не тягну писачком. Бачите, я тако приклав писачок, а тут тако пальці. І лінія пішла. Ну, зараз ми з вами попробуємо. І тоді сам. І що тобі цікаво, той орнамент, що ми нанесемо віск на біле, воно під воском у нас лишиться. Тоді протираємо, беремо оцтом, для того, щоб пожирити яйце.
Ага.
Протираємо оцтом.
Ну, ми їх протерли.
Ні-ні-ні, тут після кожного зараз яйце, а ще є, ми протремо.
А, після кожного.
Оцет я маю.
Угу. Вода нам не потрібна.
Ні, оцет я маю, ложку маю, так.
Добре.
І тоді кладемо жовту фарбу. І тоді яйце, це що ми закрилось, воно у нас закривається жовтим. Робиться сама вся шкарлупа жовта. Тоді після того, після жовтого, ми знову наносимо по жовтому ті лінійки, що у нас ми хочемо, щоб у нас було жовтий колір. Наносимо. Тоді кладемо в оранжеву. І до фарбів, щоб вони краще оці харчові розводилися, то давати ці два пакетики, ну, що продають в магазинах продають.
Угу. Є, є такі у нас.
І додається оцту. З, три, з ложки три оцту дається, я ще не додаю спеціально, зараз добавлю. І сіль. Для чого? Тому що оцет, воно починає, що пару днів стоїть, пару так тиждень, то все, вона починає, ну, бродити, бо там органіка, вона починає така ніби як шапка, засихає по себе.
Ага.
І воно починає тоді, але в оранжеву і жовту фарбу оцет додавати не можна, тому що особливо оранжеву, ви як лиєте оцет,